18 травня вступив в силу новий закон про мобілізацію. Тоді ж в Україні запрацював застосунок «Резерв+», де військовозобов'язані, призовники та резервісти можуть оновити облікові дані. Але в перший день роботи додатку скористатися ним за призначенням вдалося далеко не усім. Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі я розповім, як на застосунок «Резерв+ відреагували українці, як працює додаток і як в ньому оновити дані. Підписуйтесь на канал і поїхали! За даними Міністерства оборони, вже в день 18 травня в мобільному застосунку «Резерв+» успішно зареєструвалися 150 тисяч українців. Ще сотні тисяч запитів залишилися у черзі. Водночас чимало військовозобов'язаних почали скаржитися та жартувати щодо проблем з авторизацією. Здебільшого з'являлося вікно «Сталося щось дивне» або видавало помилку 404. В Міноборони пояснили, що збій в роботі додатку стався через те, що сервери не витримали трафік із навантаження. Проте нині «Резерв+ працює без перебоїв. Тож усі бажаючі, хто ще не встиг оновити дані онлайн, можуть це зробити в будь-який час. Нагадаю, що з набуттям чинності оновленого закону про мобілізацію усі військовозобов'язані чоловіки віком від 18 до 60 років протягом 60 днів повинні уточнити свої облікові дані, номер телефону, емейл та фактичне місце проживання. Дедлайн до 16 липня включно. При уточненні даних направлення на військово-лікарську комісію не видається, але може бути виписано в подальшому. Як ви знаєте, оновити дані можна у центрах надання адмінпослуг або в ТЦК. Але зараз я розкажу, як можна зробити це дистанційно через електронний кабінет «Резерв+. Застосунок доступний для скачування в App Store та Google Play.
Він буде доступний для завантаження на смартфонах через App Store та Google Play Market з 18 травня. Резерв Плюс надає можливість оперативного оновлення даних та доступу до інформації у реєстрі оберіг. Це зручний спосіб виконання обов'язкової процедури оновлення особистих даних. Після оновлення даних у застосунку ви зможете побачити інформацію з реєстру оберіг щодо себе. Якщо людина має статус непридатного і виключена з військового обліку, то їй не потрібно оновлювати дані.
Після входу в додаток на екрані з'являється привітання з пропозицією авторизувати за допомогою BankID, підтвердити або уточнити персональні дані, а також задати пароль або налаштувати Face ID відбиток пальця для входу в Резерв+.
Потім послідовно з'являться екрани, на яких треба підтвердити номер телефону, адресу проживання та емейл. На наступному екрані можна перевірити правильність даних, після чого налаштувати вхід до застосунку. У додаток «Резерв+ підтягнеться інформація з реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг». Вона буде містити дату оновлення даних, ініціали, дату народження, ідентифікаційний код, а також за наявності відомості про бронювання та відстрочку, дату проходження медкомісії та придатність, непридатність, військово-облікову спеціальність тощо. До 18 червня цього року додаток працюватиме в тестовому режимі. Потім у ньому з'явиться QR-код. І тут зазначу, що представники ТЦК, поліції та прикордонники отримали право перевіряти військово-облікові документи. Штрих-код у військовому квитку або QR-код у додатку покаже, що особа оновила свої дані. Проте варто розуміти, що додаток «Резерв+ не стане повноцінним ТЦК у смартфоні. Через нього не надсилатимуться повістки. Як і раніше, повістка має вручатися особисто і під підпис. Наприклад, після уточнення даних, якщо виникне необхідність, ТЦК зв'яжеться з військовозобов'язаним і подальша комунікація здійснюватиметься безпосередньо між ним та ТЦК. «Резерв+ лише полегшує процедуру уточнення, щоб не стояти в чергах та знизити навантаження на центри комплектування. Ба більше, нині в Міністерстві оборони тестують електронні черги до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Поки що такий сервіс доступний не всюди. Попередній запис вже можливий в 19 ТЦК, зокрема Києва, Харкова, Одеси, Дніпра, Сум, Вінниці та Кропивницького. У Міноборони обіцяють розширити цей перелік. А для того, щоб записатися до електронної черги, потрібно обрати ТЦК та СП, в якому ви перебуваєте на обліку, або за місцем вашої актуальної реєстрації, ввести персональні дані для запису, підтвердити номер телефону і отримати повідомлення з датою та часом вашого візиту. Реєстрація в «Резерв+ виключно добровільна. Електронні кабінети заводяться на всіх військовозобов'язаних незалежно від того, чи планують вони ними скористатися. Однак цілком ймовірно, що з наближенням дедлайну уточнення даних черги біля військкоматів навпаки лише збільшаться, оскільки загалом кожен ТЦК щодня оформлює лише від 20 до 50 осіб. Нагадаю, що згідно з новим законом про мобілізацію, українці призовного віку за кордоном теж мають уточнити дані. Інакше їм відмовлять в оформленні паспортів у консульських установах. Зробити це також можна дистанційно, телефоном, електронною поштою і через «Резерв+».
Отримати повний доступ до консульських послуг можна буде, пред'явивши QR-код. Таким чином, особа підтверджує, що виконала всі вимоги законодавства. У роз'ясненні МЗС України йдеться про те, що електронний військово-обліковий документ можна буде сформувати з 18 червня, коли з'являться QR-коди. Для отримання консульської послуги його треба згенерувати не раніше, ніж за 3 дні до звернення. Відсканувавши код зі смартфона заявника, консул зможе в режимі реального часу отримати підтвердження актуальності військово-облікових даних та права на отримання консульської послуги. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Напишіть в коментарях, чи намагались ви оновити дані в додатку «Резерв+» і чи вам це вдалося. І, звісно, обов'язково підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. Па-па!